І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вітає на своєму каналі. Знову у нас свіже надходження. Недавно проїжджав Mercedes Sprinter 416 середній, грузовий. А на даний час оце Mercedes Sprinter серебристий 416, заведений двигун, 260 тисяч пробігу. Лонжерончики цілі, під капотом питань немає. Ні корозії, ні ржавчини по автомобілю немає. Так, передня гума відсотків 95-100. Так далі. Порожки цілі. Резинки також. Замочки не порозбивані. Оригінальне сидіння, збоку подвійне сидіння. Кермо не затерте. Оригінальна підлога. І автомобілі 260 тисяч пробігу. Механічна коробка передач, кондиціонер, центральний замок, оригінальний магнітофон. Так, світленький потолочок. Перегородка зі стеклом. Автомобіль не просто зібраний, а він промовілений. І які моменти є, наприклад, щось якось там наконечник, шаровий, щось потрібно замінити, ми заміняємо. Ці автомобілі привозяться поагрегатно, розбираються, збираються тільки таким чином. Оригінальні шовчики. І це максі-база. В середній базі довжина багажного відділення складає 3,40, у максі-базі йде 4,20. Є і середні, є і довгі. Оригінальні стакани. А так виглядає цей автомобіль. Ззаді ось така підножка, прицепний пристрій. Висока посадка автомобіля, тобто автомобіль не сівши. Повна маса автомобіля 4600. Беруть ці автомобілі на себе і 4, і 5 тонн. Ну, можна, кажуть, одні бережуть автомобіль, возять по 2-3 тонни, а інші возять по 5. Самі надійні і самі популярні автомобілі. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги!